Дев'ятниця перед Різдвом. День перший. Смирення Марії. Послання Цариці миру. друге грудня дві тисячі восьмий рік. Меджугор'є. Дорогі діти, у цей святий час радісного очікування Бог вибрав вас малих, щоб здійснити свої великі задуми. Діти мої, будьте смиренні. Через ваше смирення Бог своєю мудрістю із ваших душ створить вибрану оселю. Будете її освітлювати добрими ділами і так з відкритим серцем дочекаєтесь народження мого Сина у всій його великодушній любові. Дякую вам, дорогі діти. Маріє, одягни нас у Твоє смирення, зроби нас подібними до Тебе. Візьми нас за руку, веди нас, готуй нас до Різдва Ісуса. Разом із Тобою ми просимо, аби здійснилися Твої плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, о Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.